Фармадол. Забудь про головний біль.
Мода тривожно повертається до нульового розміру. Тенденція 2000-х – недосяжний ідеал суперстрункого тіла. У 2006-му уругвайські сестри-моделі Луїсель та Еліна Рамос померли від голоду. Луїсель Рамос вважалася однією з найуспішніших манекенниць своєї країни. Але просто на подіумі під час тижня моди вона раптово померла від серцевого нападу, який спричинив тривалий голод. А через 6 місяців у своїй квартирі з цієї ж причини померла і її сестра, 18-річна Еліна. Потім суспільство стривожив ще один випадок бразильської моделі Анни Кароліни Рестон. Вона важила 40 кілограмів при зрості 173 сантиметра. Сиділа на спеціальній дієті, яка допомагала їй тримати себе в такій формі. Дівчина їла лише томати та яблука. Як наслідок такого харчування потрапила в лікарню з печінковою недостатністю та померла в 22 роки. Через це харчові розлади почали обговорювати у світі моди. Кожен перекладав відповідальність. Редактори глянців звинувачували дизайнерів, дизайнери – модельних агентів, а засоби масової інформації – самих моделей. Але на тлі гніву суспільства в деяких країнах тоді ж заборонили участь у показах моди моделям з нульовим розміром.
Протягом останніх кількох років, коли індустрія зробила кроки до більшої інклюзивності не лише розміру тіла, а й віку та раси, з'явилося низьке хвилювання щодо того, скільки людей можуть розглядати це не як постійну зміну, а більше як тенденцію із терміном придатності.
Зараз же у сучасному світі такі моделі, як Ешлі Грем, Палома Елсесер, Джил Кортлев і Прешіс Лі підкреслюють уявлення про обмеження у фігурі 2000-х, адже вони повноправні манекенниці у світі елітної моди. Щоправда, багато хто б'є на сполох, мовляв, тепер усе повертається у час початку століття. Занепокоєння викликав комплект спідниць бренду Міу Міу. Комплект з крихітної спідниці з поясом, сорочки з поясом, а також трикотажного джемпера. Зменшений до найменших пропорцій, з'явився на Ніколь Кідман, Зендаї, Хейлі Бібер, Беллі Хадід та Емілі Ратаковській. Тайлер Маккол, головний редактор модного ресурсу, називає це лицемірством світу моди.
Одягти одну або двох схвалених товстих знаменитостей в індивідуальний одяг – це спосіб взяти участь у розмові про інклюзивність у тематичній, символічній манері. Я вважаю, що загалом ми бачимо, що тіла знову зменшуються.
Багато хто пишні тіла моделей у світі елітної моди називає винятком, аніж правилом. Мода більше не вшановує худорлявості, але все ще певною мірою у її полоні.
Оп.
Так, ну що, друзі, так продовжуємо тему анорексії. Це дуже серйозне психічне захворювання, і як мінімум двох спеціалістів треба залучати для того, щоб його вилікувати. Це дієтолог і це обов'язково психолог. Тому ми зараз поєднаємо в нас тут в студії Наталю Самойленко, нашого дієтолога, ендокринолога і психолога, що понад 7 років працює саме з харчовими розладами, Ольга Сандал. Дівчата, вітаємо вас.
Олю, Наталя, вітаємо.
Так, ми дуже раді вас бачити.
Вітаємо, доброго ранку.
Слухайте, ну от за статистикою і за спостереженнями багатьох лікарів і вчених, виявляється, дуже мало людей, або їх практично немає, які, розуміючи свою проблему, звертаються взагалі на самому початку хвороби до спеціалістів.
Вітаю.
Оль, це, мабуть, більше питання до вас. Розкажіть, чому так? От ви як психолог, який працює саме з розладами харчової поведінки. Чому так?
Я думаю, що це трапляється тому, що люди намагаються подолати цю хворобу самостійно. Але, на жаль, як показує практика, самостійно дуже важко з цим впоратися. Чому? Тому що тут залучений багато причин, на які людина самостійно не зможе вплинути. Я маю на увазі, тут потрібен підхід лікаря-дієтолога обов'язково, також лікаря-психіатра, це також важливо.
Угу.
І дійсно ще потрібна психотерапія. Тобто три фахівці залучені для того, щоб цю проблему подолати.
Оля, ну давайте зараз ваш профіль, давайте проговоримо.
Окей, але ж...
Та? От ваша роль у цій історії. Та? Ви приходите, пацієнт приходить до вас, і як це все, який це має вигляд? Тому що ми зараз зібрали двох спеціалістів і хочемо подивитися царину одного і іншого. Олю.
Якщо приходить пацієнт, да, він звертається до психолога, він частіше всього каже: ви знаєте, в мене розлад харчової поведінки. Я кажу, як ви це зрозуміли? Людина каже, я в інтернеті почитала. Це добре, звісно, але це ще не розлад харчової поведінки.
Угу.
Для цього потрібно, щоб подивився лікар-психіатр, наприклад, для того, щоб або встановив, або спростував цей діагноз. І обов'язково я раджу також звертатися до лікаря-дієтолога. Чому? Тому що дієтолог відіграє дуже важливу роль. Він навчає людину їсти заново, як то кажуть. Психотерапія – це ми зустрічаємося один раз на тиждень і проговорюємо, які проблеми або емоційні якісь теж питання, ми їх вирішуємо. Отже, це робота паралельно Трьох або двох спеціалістів.
Ну, давайте звернемось до дієтолога тепер. Наталя Самойленко з нами теж на зв'язку.
Так. Наташ, розкажи, будь
Наталя.
Доброго ранку.
ласка, ти доброго ранку, які є ознаки в анорексії, да? Якщо, власне, наприклад, людина одразу до тебе прийшла, і ти вже, дивлячись на людину, можеш зрозуміти, що можлива анорексія.
Ну, перш за все, те, що я бачу, це суттєве схуднення. Це коли за короткий проміжок часу людина втрачає до 20, навіть більше відсотків своєї ваги. Крім того, з'являється на цьому тлі досить багато інших розладів. Це, перш за все, стосується психічного стану людини. Тобто з'являються ознаки депресії, дівчина зазвичай не хоче розмовляти зі своїми родичами, близькими, вона відмовляється приймати їжу спільно зі своїми близькими людьми.
Угу.
І крім того, якщо ця ситуація
Угу.
Угу.
затягується, то виникають поліорганні розлади. Тобто людина не отримує нормального харчування для свого існування. І не можна сказати, яка система, який орган не буде страждати. Тобто це смертельне схуднення, і якщо нічого не робити, ну ви чули і самі казали, що це психічне захворювання з найбільшим відсотком смертності. Про це потрібно говорити. В нас в Україні багато дівчат, і не тільки дівчата, і хлопці теж є, які страждають від цього захворювання, їм потрібна допомога комплексна. І інколи в найбільш тяжких випадках ми навіть залучаємо і кардіологів, гепатологів, і в найбільш тяжких це реанімація, тобто це швидка медицина, швидке реагування, щоб врятувати життя цій людині.
Слухайте, а от, до речі, ти вже сказала, Наташ, про те, що хлопці також підтверджені цій хворобі, да? Але у мене до вас запитання, особливо з огляду на ті тренди, які ми бачимо, або, як ми бачимо дуже часто закордонних селебритіс, які є худими, як відрізнити, де оця межа між просто худорлявою статурою, да, людина сама по собі така, і вже реально анорексією, схильністю до анорексії?
Ну, перш за все, це відсоток втрати ваги і зміни по органах. Якщо вже є пошкодження внутрішніх органів, якщо є прояви дефіцитних станів і є критерії психологічні, які ставить лікар-психіатр, поєднання всіх цих моментів дозволяє лікарю приймати там рішення про наявність чи відсутність анорексії. Я в своїй практиці не бачила жодного случаю. Я жодного разу не працювала з хлопцями, але статистика каже, що 1% з усіх випадків анорексії – це чоловіча анорексія. І відсоток чоловічої анорексії з часом, з кожним роком все теж більш зростає.
От цікаво зрозуміти причини, психологічні, можливо, та і от Наталя сказала про те, що є відсоток маленький, але є чоловічої анорексії.
Угу.
І, як правило, вчені кажуть, що, як правило, страждають на анорексію дівчата підліткового віку. Тобто, можливо, це я зараз домислюю, а ви виправите мене, якщо що, це пов'язано з якраз зростанням, ініціацією, гормонами, гормональним фоном, якимись проблемами підлітковими, і це все накладається один на один. Щоб якось можна виокремити психологічні причини або приводи появи анорексії, Олю?
Єдиної причини виникнення нервової анорексії не існує, але дійсно є ознаки, які можуть про це говорити. Це сильний страх погладшати, навіть якщо реальна вага досягає норми. Це спотворене сприйняття власної ваги та образу тіла, надмірний вплив зовнішнього вигляду на самооцінку.
Угу.
Тобто такі дівчата кажуть, якщо я товста, то я в цьому житті ні на що не заслуговую. І самооцінка, як правило, низька. Це депресивні симптоми, розлад настрою, тенденція до ізоляції, зокрема, як і казала пані Наталія, прийом їжі наодинці,
Угу.
Угу.
роздратованість, безсоння та, якщо це доросла жінка, знижене сексуальне лібідо.
Угу. Оль, скажіть, будь ласка, ще, чого категорично не можна казати, якщо ми, наприклад, там, ну, донька, да, наприклад, підліток, або син підліток, або просто хтось із твоїх близьких і рідних, ти розумієш, що він хворіє або є симптоми саме анорексії, як себе поводити, чим допомогти і чого категорично робити не можна, навпаки.
Окей, я тоді почну з того, чого не можна робити. Добре, це робити коментарі щодо ваги тіла, зовнішнього вигляду чи їжі.
Давайте.
Важливо також попередити всіх оточуючих, маю на увазі близького оточення, щоб вони також не робили коментарі, да, як бабусі кажуть, ти щось дуже ти схудла, давай я тебе накормлю.
Угу.
Тобто не можна вимагати негайних змін або лаяти члена вашої родини. Тобто не вигадуй, просто почни їсти. Так теж не можна говорити, бо це неможливо зробити. Обманом змушувати їсти також теж не потрібно робити.
Угу.
Використовувати твердження, які звинувачують або засуджують людину. Тобто вона, якщо чесно, не обирала захворіти на анорексію, тобто ну, це з нею трапилося. І слід все ж таки уникати таких висловів, як «тобі потрібна допомога», «ти недостатньо їси», «у тебе
Угу.
Угу.
розлад харчової поведінки», Замість цього більш ефективним буде використовувати незасуджувальні висловлювання, такі як «я хвилююся за тебе, тому що я про тебе піклуюся». Чи все
Класна порада, Олю, класна порада дуже.
Так.
Це фактично як ваше звернення зараз до усіх батьків, в першу чергу, і родичів дівчат-підліток, і не тільки дівчат, і не тільки підлітків. Наталю, останні слова ваші, якщо можна, звернення до родичів потенційних хворих та що їм треба робити, да, і на що звертати увагу.
Да. Або як надати допомогу, з чого почати?
Хочу сказати, що потрібно бути уважними, люблячими і терплячими. І ця хвороба, цей розлад, він виникає на тлі, перш за все, психологічного непорозуміння в сім'ї. Тобто є якийсь тригерний фактор психологічного характеру, який запускає такі серйозні зміни в харчовій поведінці, які можуть призводити до смертельних випадків. І якщо середовище, оточення буде підтримуюче, цій людині буде набагато легше відновлюватись і виздоровлювати.
Спасибі величезне, дівчат, спасибі вам за такий маленький консиліум. Ми тут зібрали так екстрено у сніданку, та, тому що сьогодні є такий привід, і про це треба говорити.
Це важлива тема, про це треба говорити справді.
Да. Спасибі вам, спасибі.
Наталя Самойленко, наш дієтолог-ендокринолог і психолог Ольга Сандал говорили про те, як виявити анорексію і як з нею боротися.
Дякую.
Усім привіт! Я Тимур Мірошниченко. Чекаємо на вас в прямому ефірі на телеканалі ТЕТ з 7 до 10 у будні і з 8 до 10 у вихідні. Ну і звісно, не забувайте про онлайн-трансляцію на YouTube-сторінці 1+1.